Щоб зробити замовлення в компанії «Рослина Карпат», заходимо в свій особистий кабінет, вводимо паролі, які ми прописали при реєстрації, і попадаємо в свій кабінет. Вибираємо головне меню. Нам відкривається інтернет-магазин. Нажимаємо на нього і тут бачимо, що все вже поділено по розділах: здоров'я, краса, екодім, новинки, акції, література. Якщо ми вже знаємо, що нам потрібно купити, ми можемо, щоб швидше, ввести ось сюди в пошукову стрічку. Наприклад, лімфорен. Починаємо вводити, і нам вже підтягує цей продукт. Нажимаємо на цей товар, і ось ми можемо про нього зразу все прочитати. Склад, застосування, характеристики, відгуки. І вибираємо «Купити». Повертаємося назад. Якщо ми знаємо, що нам потрібно, можемо продовжити далі через пошукову стрічку. Якщо не знаємо, можемо вибрати по розділах. От, наприклад, краса. І дивимося, що тут є. Догляд за волоссям, за обличчям, за ротовою порожниною. І, наприклад, нам потрібно догляд за ротовою порожниною. І вибираємо зубну пасту. Тут також, нажавши на товар, ми можемо про нього все прочитати, відгуки, і вибираємо «Купити». Якщо нам більше нічого не потрібно, ми заходимо у корзину. Весь товар наш додається в корзину, яка зліва вверху. Ось тут перевіряємо товар, який ми вибрали. Якщо все правильно, то оформляємо замовлення. Вводимо дані, хто отримує. Якщо, наприклад, ви хочете відправити комусь іншому, а не собі, ви нажимаєте «Інший отримувач» і вводите його дані. Вибираємо метод оплати, банківський переказ. Тут є розрахунковий рахунок, код можна скористатися. І вибираємо тип доставки «Нова пошта». Якщо вам потрібно Укрпошта, а не Нова пошта, то ви можете написати менеджеру і відправити йому адрес, на який вам відправити. Завжди після того, як зробили замовлення, вам передзванює менеджер. Вибираємо адрес доставки, якщо Нова почта. Перевіряємо, чи все правильно, і нажимаємо «Оформити замовлення». Після того, як нажали «Оформити замовлення», нажимаєте справа три крапочки, заходите в свій особистий кабінет і в історію замовлень. Тут в історії замовлень відображаються всі ваші замовлення. Якщо вам потрібно переглянути замовлення, ви просто нажимаєте на глазик і перевіряєте своє замовлення. Бажаю всім хороших покупок і хорошого дня!